Мені глядачі в YouTube пишуть: о, там твої трактори пилюкою пропадають, припадають. Ну і що? А чим мають тут в ангарі пропасти вони? Бачите, що листям, снігом, пилюкою. Нічого страшного, з пилюки теж є користь, дивіться. Раз тако, раз, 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 ло, вол. Опа. Як його не полюбити, цього тракторця, а? чотири на чотири з кондиціонером, п'ятдесят коней, реверси. Італіянська Made in Italia кабіна, ну дизайн Made in Italia. Маю. Я ще одного маю. Хоч той, хоч той. Надійне зберігання, надійне. В надійному зберіганні пилючки пропадає. А не стоять десь там на об'їзних дорогах під, під, під заборами в корчах. От так то от. Ростиславич Агро з Луцька на Мамсурова. Дзвоніть. Розкажу, підскажу. Ну, звісно, потім реалізую. Ловчики, ловольчики.